Ранком ясним щодня йду до школи я. На душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих. Зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
У дівчат голки є, тут майстрині всі. Вишивать, готувати та співать пісні.
Ну а хлопці борці різні, хоч на зріст. Полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі.
І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки,
словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Зараз ми школярі, та через роки, може, створим таке, щоб аж на віки пам'ятали про нас кращих із усіх, енергійних творців, ковалів земних. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Дуже добре, що у нас
невеликий дружний клас.
Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай, дитинство не втрачай.
Дорогі діти, ось і настав час привітати вас з першим шкільним випускним. Ви пройшли початковий етап шкільного життя, здійснили перші відкриття, успішно подолали перешкоди. Ми, ваші батьки, безмежно пишаємося вами. Ви – наша гордість, цвіт української нації. І хоч ви мало часу проводили у вашому шкільному затишному класі, але вас завжди об'єднує одне велике серце Анастасії Михайлівни, яка присвятила вам себе, дарувала увагу, свою любов та піклування. Ми пам'ятаємо, якими маленькими ви прийшли у перший клас, які налякані були ваші оченятка. Щось невідоме попереду чекало, нові знайомства, шкільні уроки, відкриття. Все, що дала вам школа і ваша шкільна родина, залишиться з вами на довгі роки. Пам'ятайте ж це завжди, нехай ці спогади зігрівають вас. Зараз ви йдете у новий щабель шкільного життя. Нехай він буде одним з найщасливіших, адже шкільні роки найкращі у житті людини. Пам'ятайте ж, діти, хто подарував вам перші враження, навчив любові один до одного, провів у неймовірно цікавий світ знань. Перша вчителька – це ваша друга мама. Вона назавжди лишиться у ваших серденьках. Анастасія Михайлівна подарувала кожному і кожній з вас частинку своєї душі. Пронесіть же це світло крізь роки. Прощатись завжди сумно, але це лише початок захоплюючої пригоди у неймовірній країні знань. Дякуємо вам за ці роки початкової школи. Вітаємо 4 В! Ми це зробили!
Любі діти, дорогі випускники 4 В класу, ви великі молодці. Бувають моменти, коли слід говорити красивими віршами, але я хочу сказати своїм серцем. І моє серце сумує від того, що прийшов час вас відпускати. Але водночас я пишаюсь кожним із вас. Зовсім маленькими ви прийшли до школи. І як багато ви досягли за ці 4 роки. Кожен із вас особливий, талановитий та неповторний. Ви зуміли подолати значущий бар'єр на шляху до освіти. Я дякую вам за ці яскраві та незабутні емоції, які ви мені подарували за ці 4 роки нашого шкільного життя. Хочеться вам побажати всім прийти в 5 клас впевненими у собі і готовими до великих відкриттів. Хочеться подякувати вашим батькам за підтримку, взаєморозуміння і повагу. Всі ці 4 роки ми були з вами на одній хвилі. Любі діти, мій 4 В. Пам'ятайте, що я вас люблю і чекаю ваших нових успіхів. Адже я впевнена, що попереду на вас чекає багато відкриттів.